Вітаю всіх гостей мого YouTube каналу. В цьому відео про те, що ідуть на списання перші літаки-винищувачі п'ятого покоління. Сполучені Штати списують свої літаки F-22 «Raptor». Точніше, намагаються списати. Американські військово-повітряні сили вже другий рік поспіль намагаються, підкреслюю, повторюю, списати винищувачі F-22. Конгресмени цю ініціативу блокують, і списання поки що не відбувається. F-22 «Raptor» – це є першим винищувачем п'ятого покоління, який надійшов, став на озброєння армії Сполучених Штатів. Перший політ цього літака стався в 1990 році, ще за часів існування клятого Совєтського Союзу, для протистояння з яким і створювався цей літак для завоювання повітряного простору в протистоянні в майбутній війні, якщо, не дай Бог, це б сталося. В цю програму вкладено було біля 70 мільярдів доларів, величезні кошти. В сьогоднішніх грошах це наскільки там можна помножити оці 70. Ну і в результаті експлуатації, виробництва експлуатації цей літак вийшов ну, не такий, як хотілося, тобто він невдалим вийшов. Ну, але припинити, відразу відмовитись і припинити виробництво якось так не виходило, бо, ну, не те, що не виходило, великі кошти вкладені, тому якось так, можна сказати, інерційно виробництво продовжувалось. Заплановано було виробити 750 бортів для військово-повітряних сил і приблизно 550 одиниць для військово-морського флоту. Військово-морський флот, дивлячись на експлуатацію цього літака, відмовився від тих 550 і пішов на модернізацію палубних винищувачів F-18. Ну, а всього було вироблено для військово-повітряних сил 187 серійних одиниць. Різних модифікацій, там блок 10, блок 20, блок 30, різне оснащення, різні радіолокаційні системи, неоднакове озброєння, управління цим озброєнням. Тобто в 2011 році серійне виробництво цих винищувачів було припинено.
Цю ситуацію, ну, як пишуть, як говорять, що з одного боку міг би врятувати експорт і відправити їх, як роблять, ну, і Сполучені Штати, і інші країни розвинуті, ті і літаки, і кораблі, і танки, які вже побули якийсь там час, 5, 10, 15 років в своїй армії, вони передають менш розвинутим країнам. Передають, продають різні моменти. Ну, але тут ті ж конгресмени, ну, мається на увазі не особисто саме ті, що блокують тепер, і взагалі конгресмени, Конгрес заборонив експорт. Надсучасні технології, як вважається, ну, це ж п'яте покоління, все ж таки експорт заборонено. Три країни намагались купити ці літаки: Ізраїль, Японія і Австралія. Ну, але всім трьом було відмовлено. Ну і от перша, ну, партія, чи як тут сказати, перша кількість, яку намагаються списати, це 32 одиниці модифікації блок 20. Чому аргументи? Дорого утримувати. Одна година польоту цього літака 75 тисяч доларів. Одна година. Якщо сталося чи станеться, все ж таки станеться, списання оцих 32 одиниць, в річному варіанті економія 458 мільйонів доларів. Одна машина обходиться приблизно 15 мільйонів доларів, її річна експлуатація. Ну і військово-повітряні сили підтримують кількісний склад авіапарку на рівні 1112 бойових літаків. Ось така картина з цими літаками, з намаганнями їх списати. Ну, все ж таки будуть списані. І така одна маленька ремарочка з мого боку, що, ну, ці винищувачі, як я сказав, створювались, розроблялись для протистояння з Совєтським Союзом. Вже давно нема Совєтського Союзу, його правонаступник фашистська Росія, Руський Рейх, який на сьогодні, ну, більше говорить, ніж намагається створити свій літак п'ятого покоління. Вже там не одне десятиліття йдуть випробування, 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 а, ну, як кажуть, знов-таки по-їхньому, а воз и ныне там. Що б вони там не говорили, не розповідали своєму лохторату, який вірить всьому сказаному в зомбопродакшені, але нічого у них не вийде з цим літаком п'ятого покоління.
А от американці вже починають списувати свої перші винищувачі п'ятого покоління. Тобто різниця, яка між нормальними країнами і ненормальними. Отака картина. Дякую всім за увагу. Дякую всім, хто додивився до кінця. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Слава Україні і до побачення!